У найближчі роки проблем з нестачею абітурієнтів не буде, обіцяють у Міністерстві освіти. Брак випускників шкіл прогнозують через запровадження дванадцятирічної системи навчання. В управлінні освіти Прикарпаття нарікають також на демографічну ситуацію та небажання учнів залишатися школярами аж до дев'ятнадцяти років.
Багато з них підуть в коледжі, здобудуть там освіту, зараховані будуть без тестування на другий або на третій курс, залежно від профілю, і будуть мати вищу освіту, обійшовши і З Н О, і зекономивши на навчальному процесі. От тому така виникає десь колізія.
Окрім випускників середніх професійних навчальних закладів, значно більше шансів на вступ до вишів матимуть минулорічні абітурієнти-невдахи. Саме за їх рахунок і сподіваються покрити держзамовлення у дві тисячі дванадцятому. Тож державні, а тим паче національні вузи ця проблема торкнеться найменше. Однак тут через неминуче зменшення кількості студентів постраждають викладачі.
Зменшення кількості студентів автоматично тягне за собою зменшення кількості ставок викладачів. І не простих викладачів, а в першу чергу з науковими ступенями, оскільки зменшується кількість лекційних курсів, це є проблема. Ось. Але все буде залежати в значній мірі зараз дійсно від університетів. Наскільки університети будуть мати високий рівень і рейтинг, це в першу чергу ці університети візьмуть студентів.
Найскрутніше доведеться приватним вузам. Експерти прогнозують, наплив абітурієнтів зменшиться тут чи не наполовину, а це може призвести навіть до закриття окремих з них. Поки що, запевняють освітяни-приватники, майбутньою проблемою переймаються мало. Кажуть, на дві тисячі дванадцятий рік мають свої рецепти.
Послаблення е, умов вступу для абітурієнтів, які залишилися е, за межами е, вузів останніх два роки, розширення, звичайно, освітніх послуг, створення навчально-консультаційних центрів, наукових центрів.
Після дві тисячі дванадцятого, певні чиновники, вища освіта стане значно якіснішою. Невиправдано велика кількість слабших вузів закриється чи об'єднається, або ж просто отримає нижчий рівень акредитації. Натомість ті, що мають потужну наукову базу і мінімум десять-п'ятнадцять тисяч студентів, змушені будуть виправдати свій імідж.